Осінь – це час, коли природа міняється, дні стають коротшими і погода може бути і сірою, і прохолодною. Для багатьох людей це період, який приводить до депресивних станів або підсилюються вже існуючі. Проте існують способи, які можуть допомогти уникнути саме цієї осінньої депресії, зберегти психічне здоров'я. Багато хто починає відчувати сонливість, зниження настрою, піддається осінній хандрі, не хочеться вилазити з-під теплої ковдри. І насправді це природньо, подивіться на тварин, а ми фізіологічно дуже з ними схожі. Осінь – це період переходу до зими, і організм, і природа сповільнюються. Природа дуже розумна. Що ж робити, щоб уникнути цього стану, не пустити це все своє життя? Є велика кількість, як з цим справити. Подивіться на своє оточення. Хтось зайнятим, що починає вишивати, в'язати. Як це відноситься до вас? Подумайте над тим, що навколо нас. Осінь – це не тільки шльота, туман і вогкість. Так, можуть бути і такі дні, і їх теж вистачає, але це так само про різнокольорове листя, по-особливому яскраву природу. І, можливо, ви хочете зробити собі фотосесію і порадувати себе, тим більше, що ця світлина залишиться з вами на довгий період часу. Це період, коли ми можемо щось принести в своє життя нове, важливе саме для вас, можливо, це оновити гардероб. В кожній шафі, в кожної жінки і чоловіка є речі, які стали немодними, які стали погано підходити за розміром, а щось взагалі перестало нам подобатись. Викидаємо, даруємо. Навіщо нам все те, що себе віджило? Новий сезон, нові тренди, нові віяння моди. І немає різниці, скільки у вас буде речей, можливо, це одна єдина кофтина, але вона яскрава. Саме час прогулятися по магазинах, поміряти, обновити свій гардероб, і таким чином це шопінг, який дуже гарно справляється від осінньої хандри. А можливо, це про те, щоб навчитися взагалі новому, тому що період відпусток пройшов, і найкращі ліки від хандри – це дізнавати щось нове. Можливо, ви підете на курси іноземної мови, про які ви дуже довго балакаєте, але нічого не робите. Або почнете займатися плаванням, фітнесом, йогою. А можливо, вам захочеться розібратися в собі і почати робити те, що для вас сокровенне, про те, що ви дуже багато думали, і я вас запрошую на курс перезагрузки. Але саме зараз час прислухатись до себе, відкинути свою лінь і почати рухатись вперед.
А можливо, ви знаєте, такі домосіди, які люблять свій дім, і, і взагалі це про те, що вам не важливі оці галасливі тусовки, походи по магазинам, різного роду заняття. Все добре, в нас вдома робота не закінчується. Переберіть ті самі шафі, подивіться якесь гарне кіно, почитайте якусь прекрасну книжку, яку ви все весь час відкладаєте завтра, післязавтра. Прийшов час.